I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it.
Мікрофон!
Мікрофон працює. Так, все швиденько. Дві секунди до ефіру. Один, два, три, чотири, ноль. Швидко, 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 все. Працюємо ефір.
І так, добрий день, шановні наші телерадіослухачі чи радіослухачі, неважливо. Отже, зараз у нас з вами... Зараз що у нас з вами, режисер, скажи? А, зараз на, у вас спортблок і я, улюблений ваш діджей Юрчик Бурульчик. Отже, так, спортновини Академії, <clears throat> мікрофон. Сенсація, в Академії збудували новий стадіон. Студенти радіють, викладачі лікують. Але поки його не відвідує ніхто, забули видати наказ про дозвіл користуватися ним. Ну, буває. А ось досі тривають перегони між Ольгою Дмитрівною Шлунко та Іваном Івановичем Сорокою за кращий показ. Проте спортивні експерти з кафедри режисури розводять руками. Визначити переможця на даний момент неможливо. А ось третій курс каскадерів встановили новий рекорд зі стрибків з висоти на вісім кілометрів. Ем, так, на вісім кілометрів у картонні коробки. Цілими залишились лише коробки. Бо юні дарування полетіли повз. Е, дані надані одним із студентів, який спостерігав за цим безглуздям. Вчора, другого травня, жителі гуртожитку вийшли на майданчик між п'ятнадцятим та сьомим корпусами із лижами і задалися питанням, чи то ми дурні, чи то лижі не їдуть. А, а давайте зараз краще послухаємо рекламу. Е.
Хочеш, щоб твоя команда перемогла на Євро дві тисячі дванадцять? Прийди в лавру, постав свічку.
Тобі сказали ні у всіх театральних вузах України. Тобі не радять пов'язувати своє життя з креативом. Ти хочеш отримати диплом, але тобі конче потрібно працювати. У нас є для тебе вирішення цих проблем. Моя академія!
Моя академія!
Моя сім'я!
Хочеш сказати... Е, вибачте, за тимчасові неполадки. Хочеш добровільно примусово тягати фортепіано із зали та в зал? Переносити стільчики та, та парти із аудиторії в аудиторію. Розвантажити автомобілі із деревом, гіпсокартоном, цеглою. Найкращі студентські гуртожитки. Інформація прозвучала на правах коменданта.
Тріо! Юс! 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 Не!
Дорого!
Дорого, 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 дорого.
Так.
Все, я працюю далі.
Давай. Так, так, так.
Так, що там у нас далі?
У нас зараз
Телефон?
Прямий ефір! Який прямий ефір?
Прямий ефір!
Який ефір? Який ефір? Я не готувалася до прямого ефіру.
Бути вільним! п'ять секунд! чотири, три, два, один, ефір!
Добрий день знову, шановні радіослухачі. Е, да, у прямому і трохи незапланованому ефірі з вами знову я, ваш улюблений діджей Юлька Бурулька. І судячи з обличчя, яке мого режисера, я лише ваш улюблений діджей. Отже, <laughs> те, що мені дали, я читати не буду. <laughs> Краще давайте... Краще давайте з вами послухаємо новини Академії. А новини в Академії у нас дуже цікаві, я вам скажу, тому що Тетяна Федосіївна Брайченко, заступник завідувача кафедри режисури, прийшла сьогодні на роботу з таким настроєм.
Пришла и оторвала полумя, сумасшедшая весна.
А настрій такий зумовлений лише одним фактором – госи. І, до речі, про госи. На останньому з госів, які відбувалися в нашій академії, викладачі здебільшого чули такі слова від студентів.
Чундра, чучундра, чундра, чучундра, чундра, чучундра, чундра.
І повернемось все-таки до більш простих екзаменів. І, до речі, <laughs> після екзамену з Юлією Володимирівною Кратко студентів переповнювали. Переповнювали такі емоції. Дякуємо вам, Юлія Володимирівна, ми вас дуже любимо за заліки та за п'ятірки. Стривайте, я щось чую. Ви теж це чуєте? Прислухайтесь. Це що? А, це зрозуміло, це просто в академію приїхав Жуковін Олександр В'ячеславович, так? Ось. А нещодавно народний артист України Михайлівський Дмитро Олександрович нарешті поділився з нами секретом своєї молодості. Ну, думаю, ми вже всі це зрозуміли, так? А ось тільки що почалась генеральна репетиція показу Івана Івановича Сороки з четвертим курсом, і розпочалась вона так.
двісті двадцять.
І про не дуже веселе. Три пари поспіль у студентів третього курсу з Матушенком Валерієм Борисовичем пройшли так.
Ну, а директор Інституту мистецтв Демещенко Віолетта Валерівна вже почала готувати промову для першокурсників студентів на майбутнє перше вересня. І звучатиме вона так.
This is Sparta!
А, зараз мені підказують так, що у нас телефонний дзвіночок, так? Е, так, зараз телефон, а, ладно, телефон. Е, так, добрий день, будь ласка, представтесь, як вас звати, Радіо Академія.
Так, алло. Значит, э, я бы хотела замовить песню, значит, э, для, для студентов моих с третьего курса, пожалуйста. Значит, передайте им, что в четверг у нас будет э, репетиция, мы будем ставить экшен. И, пожалуйста, передайте, пожалуйста, вот включите песню. Ну, вы догадываетесь, какой у нас будет экшен, э, что нам делать, да.
А, так, дякую. А представтесь, будь ласка, щоб студенти знали, хто це.
Ну, я, конечно, очень известна, я думаю, меня можно было узнать и так, но ладно, Назар Владимирович Маляр.
О, так, звичайно, і пісня для вас, як завжди, готова. Який highway to hell? Який, яка дорога в ад? Ми ж в лаврі! Що ти робиш? Я тебе звільню звідси, зрозуміла? Я тобі зніму.
Мала, що це було останній раз, останній раз, зрозуміла?
Так, короче! Відео. Піду працювати на телебачення. Так, ну що, знімаємо кліп чи що, я не знаю.
Так, так, знімаємо вже завершиться останні секунди. Ще зачекайте, будь ласка, хвилиночку і все починаємо. Так, всі приготували, будь ласка. Молодий чоловіче, підніміть, будь ласка, камеру, звукозаписуючу машину налаштуйте. І ми починаємо. Так, масовочка на місці, всі приготувалися. Зірка, зірка, ви готові? Зірка, ви готові?
Зірка, і каву мені принесіть.
Де зірки? Так, так, зараз, е, так, ви готові?
Да.
Чого ви сидите? Розминайтесь, будь ласка, давайте сидіти на місці. Так, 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 так.
Ти готова.
Звук приготували? Приготували звук? Камера готові? Звук готовий? Отже, увага!
Готово. Та знімайте давайте вже швидше.
Камера, мотор! Поїхали!
Папа уехал в Сибирь, не платил алименты. В школе давали полку, но я ее не ела. Я не вставала с Постели я берегу свое тело. Разве не видит никто, как мне одиноко? Может быть, жизнь хороша, но почему так жестоко? Ты не видишь, что ли, что я Анджелина Джоли? Мне не надо напрягаться, чтобы в жизни состояться. Ты не видишь, что ли, что я Анджелина Джоли? Мне не надо напрягаться, чтобы в жизни состояться. Чтобы в жизни состояться.
Любонька, ти все зрозуміла? Ні, ну я робити це твоє, будь ласка, тримайся. Ага, дякую, дякую, дякую.
Ось.
Зрозуміла, що робити? Ні, ну, ну, добре. Будь ласка.
Сценарій.
Добре, гаразд, ми знімаємо, знімаємо, добре. А де моя макава?
Е,
Де макава? Де макава? Де? Де макава?
Та в нас немає кави, давай я вам принесу каву з вершками.
Де кава з вершками? Я відмовляюсь працювати в таких умовах.
Стоп! Я вам щас голову розвалю! А ну, знімай майданчик, швидко сказав! Швидко сказав!
Yeah. When I'm at the mall, security just can't fight them all. And when I'm at the beach, I'm in a Speedo trying to tan my cheeks. What? This is how I roll. Come on, ladies, it's time to go. We headed to the bar, baby, don't be nervous. No shoes, no shirt, and I still get service. Watch. Girl, look at that body.